Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про страх відторгнення, страх, який блокує нашу енергію, наші можливості, є великою перешкодою на шляху до змін, реалізації наших цілей і взагалі до повноцінного життя. Як він проявляється, як впливає на нас, які причини і що із цим самостійно можна зробити. Насправді цей страх є дуже серйозним, через нього виникає багато проблем із тою самою самооцінкою, стосунками, самореалізацією. Мені якби завжди потрібно дуже сильно старатися, всім подобатися, щоб у моєму житті було все добре. В якійсь мірі цей страх присутній у кожного із нас. Проте, коли він великий, токсичний, то це буде негативно відбиватися на нашому житті. Якщо людина залежна від думки інших, їй важко починати щось нове, складно у когось про щось попросити, тому що вона думає, що все рівно будуть відмовляти, для чого це робити. Їй важко сказати «ні» тому, що не підходить, то зазвичай там прихований страх відторгнення. Тобто, коли у нас є страх відторгнення, ми занадто чутливі до оцінки інших. Нам важко себе проявити, щось робити, важко висловити свою думку, відмовити іншому. Ми погоджуємося на те, що нам не підходить. Я боюся себе проявити. Я боюся щось зробити, щось сказати, тому що іншому може це не сподобатися. Мене не приймуть, відторгнуть. Я нікому не буду потрібна, і я залишуся одна. Людина роками може працювати на роботі, яка її не влаштовує. В тій організації, де дійсно їй важко, не хоче змінювати роботу, тому що боїться, що не знайде нову, її не приймуть, на співбесіді будуть відмовляти. Це і неможливість почати нову справу, лінь, прокрастинація, неможливість діяти по наміченому плану, хочу робити, але щось заважає, не вистачає самодисципліни, сили волі, і часто за цим може бути прихований страх відторгнення. Почну якусь свою справу, те, що надумала, але життя якби мене не прийме із моїми планами. Відмовить, у мене нічого не вийде. І в тому числі виникає страх провалу, страх невдачі. Інтереси, потреби, почуття інших людей завжди будуть в пріоритеті, і це не дозволяє проживати своє життя. Тому що людина намагається завжди робити і ставити ті цілі, які будуть схвалені іншими людьми. А те, чого хоче сама насправді, не робить, уникає. Виходить, що життя людини може проходити в обслуговуванні чужих інтересів, чужих цілей, потреб, почуттів.
По суті, людина якби не витримує незадоволеність собою, тому усі зусилля направляє для того, щоб подобатися іншим. І часто із сильним страхом відторгнення люди схильні до саморуйнування, тому що відчуття власної цінності немає, схильні до співзалежних стосунків. Я буду у відносинах із алкоголіком, тому що він нікуди від мене не дінеться, він мене не відторгне. Або я буду у стосунках із людиною, яка не працює, вона від мене залежна, я їй необхідна, вона без мене не проживе. І це дає якби таку мені умовну гарантію, що я не залишуся наодинці із собою. Мене не відторгнуть, не покинуть, я дуже потрібна у цих стосунках. Людина може погоджуватися на самі нестерпні стосунки. Я готова жертвувати, робити все для інших, готова терпіти приниження, образи і навіть побої, тільки щоб не розлучитися з людиною, щоб знову не відчути страх відторгнення. Тобто у людини такого розуміння, як любов до себе, немає, тому що вона думає, що як тільки почне щось робити для себе, то вона втратить цінні стосунки. І це не про справжню реальність, це про спотворене сприйняття реальності через травматичний досвід. Іноді такі люди тримаються на відстані. Тобто я не наближаюся близько до інших, я не вибудовую глибокий емоційний контакт, я на відстані витягнутої руки. І це якби мені дає таку безпеку, тому що мене не можуть відторгнути, покинути, адже я і так на відстані. І часто такі люди навіть у хороших стосунках тримають дистанцію, поки багато раз не перепровірять і не запевняться, що причин на переживання немає, і тільки тоді відкриваються. А може бути і інша історія. Краще покину перший. Для людини настільки нестерпно переживати те, що її можуть відторгнути, покину першою роботу, якщо, наприклад, там іде розмова про скорочення, або покину перша стосунки, тільки щоб знову не переживати відмову. Ну ось, наприклад, охолонули стосунки, і це нормально, тому що у відносинах бувають різні етапи, і в тому числі етап відчуження, а можливо, такого і не було. Але людині здалося, і чоловік телефонує з роботи, говорить, що у нього проблеми, він там затримається, а в жінки виникає думка, а якщо у нього хтось є? Або дружина йде зустрітися з подругою, А у чоловіка виникає думка, а може, вона собі когось знайшла і з ним проводить час. І виникає відчуття, що мене покидають, або мене хочуть покинути, і щоб цього не відбулося, краще я розстануся першою і йде із цих стосунків. А насправді там нічого такого не було, і ніхто нікого навіть не думав покидати. Це і про ті самі ревнощі. Нам важливо розуміти, що наші страхи, як правило, про минулий досвід, навіть якщо вони про майбутнє. Тобто ми боїмося повторення негативного досвіду, такого важкого, травмуючого, болючого. Чому так відбувається? Звідки береться цей страх? Все, як зазвичай із дитинства, колись у минулому, як правило, на ранньому етапі розвитку людина вже переживала відчуття покинутості, сильне емоційне потрясіння, тобто травму відторгнення. Свідомо вона цього не пам'ятає, але у нас ще є емоційна і тілесна пам'ять, яка є у дитини, звичайно, що вона не така, як дорослих. Разом з тим, наша психіка пам'ятає сильні емоційні переживання на несвідомому рівні, а на свідомому ні, тому що наша несвідома частина психіки для нас закрита, і не дивлячись на це, що людина не пам'ятає, травма далі на неї впливає. Як це може відбуватися? Наприклад, дитина у ранньому віці пережила переривання фізичного контакту, і це не обов'язково, що значуща фігура, мама фізично не була присутня. Хоча таке теж може бути, наприклад, коли дитина із дитячого будинку, або мама померла, чи, можливо, віддала дитину на виховання бабусі. А іноді це історія, коли мама захворіла і попала на деякий час в лікарню. Або мама по якихось причинах рано вийшла на роботу, і це було до року. І хоча там були бабусі чи няні, але дитина відчувала, що це не мама. І у неї склалося таке сприйняття, що уже якби немає цілого світу. Її відторгнули, її покинули. І ось ці переживання дуже сильно травмують психіку дитини. Або фізично мама була присутня, але у неї була там, наприклад, депресія післяродова, чи у неї були часті конфлікти із близькими, або вона не була готова до материнства, і вона кормила, поїла, пеленала, але емоційно була відсторонена. Тому дуже важливо і навіть необхідно, щоб мама до року була присутня не тільки фізично, але й емоційно включена, брала дитинку на ручки, пеленала, гойдала, співала колискові, розмовляла із нею. І навіть розрив на 6 чи 8 годин може стати проблемою для дитини. А іноді така травма може формуватися Коли дитина копіює поведінку батьків. Наприклад, мама старалася, все робила для того, щоб сподобатися іншим, жертвувала, тому що вона думала, що як вона не буде цього робити, не буде жертвувати, то її близькі чи, можливо, суспільство можуть відторгнути, покинути, не прийняти. І дитина копіює поведінку своєї мами. Часто людина сама собі пояснює, що вона дуже добра, що вона любить всіх людей, тому все для них робить і жертвує собою. А там може ховатися травма відторгнення. І я зараз не кажу про те, що не потрібно допомагати чи там щось робити для інших, іноді навіть потрібно давати людині більше, чим вона очікує, іноді і жертвувати. Я говорю про те, коли людина постійно це робить в ущерб собі. Також травма відторгнення може виникати, коли у сім'ї є любима дитина. І це не обов'язково так було, просто дитина так сприймала. Справа в тому, що ми звикли, що у наших дітей приблизно все одинаково. Більше того, воно так і може бути, але дитина починає собі фантазувати, що іншого більше люблять, що в іншої дитини все краще. Ну ось, наприклад, батьки дали своїм дітям повністю дві одинакові цукерки, але одній починає здаватися, що у іншої смачніша цукерка, а значить, більше люблять. А може бути так, що батьки порівнювали між собою дітей і когось більше відділяли, і, як правило, того, хто краще вчився, хто більше був слухняний, хто допомагав, або це була молодша дитина. А та дитина, яку менше відділяли, може якраз і відчувати ось це відторгнення, яке пізніше буде впливати на неї. Тобто у дитини формується таке сприйняття по відношенню до інших, і навіть будучи уже дорослим, людина не сприймає реальність достатньо об'єктивно, і це може проявлятися через різні страхи, і в тому числі страх відторгнення, оскільки формуються такі адаптивні захисні механізми, щоб не було, але це переживання не повинно повторитися. А особливо, коли справа стосується схожих ситуацій, схожих подій. І людина стає тривожною, у неї проблеми із самооцінкою, вона уникає любих труднощів, любих проявів, уникає ходити там на співбесіди і починає погоджуватися із тим, що її там не влаштовує чи їй не підходить. Тільки щоб знову не пережити ось це відчуття покинутості, відчуття відторгнення. І таким чином людина блокує багато своїх можливостей, не розвивається так, як би могла, не реалізовує свої задуми, цілі, бажання, а значить, не проживає більш якісне життя. Варіантів впливу на дитячу психіку є багато. Важливішим є те, що, будучи уже дорослим, ми можемо змінити те, що колись сформувалося як захист, але зараз нам заважає жити. І що з цим робити? В принципі, найкращим варіантом для роботи із травматичним досвідом є психотерапія, де у безпечних психотерапевтичних стосунках із психологом можна загоїти рани минулого, а значить змінити те, що заважає жити повноцінно і комфортно зараз. Чому кажу, що терапія? Оскільки самостійно зцілити травму – це як самому собі зробити хірургічну операцію. Щоб справитися із емоційними потрясіннями, які колись були, у людини формуються захисні механізми, і часто ці механізми примітивного рівня, які в дитинстві допомагали, але в дорослому віці обмежують. І вони наскільки сильно спрацьовують, що навіть на психотерапії іноді потрібно набагато більше часу, щоб дійти до бажаного результату. Це тривала, клопітка індивідуальна робота, а тим більше, що таких негативних і стресових ситуацій, які могли травмувати психіку, могло бути більше набагато, чим одна. Це все індивідуально, і з кожною людиною буде по-різному. І це не означає, що потрібно всі згадувати травмуючі події. У психотерапії є багато інструментів, які можуть допомогти людині. Що можна робити самостійно? Насамперед, розділяти реальність і своє сприйняття реальності через самоаналіз, через запитання і відповіді. Як часто в минулому я боялася відмови, але страхи виявилися безпідставними. Я думала, що мені відмовлять, а мені не відмовили. Я з кимось не погоджувалася, але від мене ніхто не відвернувся. Бажано такі ситуації прописувати, в процесі роботи вони будуть згадуватися і нагадувати собі, що цей страх не про реальність. І коли виникають думки, що мене покине чоловік, чи коли я почну себе проявляти, щось нове робити, то мене не приймуть, мої стосунки зіпсуються. Важливо говорити собі стоп. Це не про реальність, а про минулий травматичний досвід, який, можливо, і людина і не пам'ятає. Повторювати собі. Це не про реальність, це страх, що минуле знову може повторитися. І це потрібно на постійній регулярній основі повторювати собі, поки воно не увійде у звичку і буде автоматично виникати у відповідь на якісь неприємні такі важкі думки у вашій голові. Далі, що може допомогти? Це усвідомлення того, що якщо вам сказали ні, то це не означає, що ви погана людина. Це не означає, що вас не приймають як особистість. Іноді ні – це просто ні. І це може означати, що у вас із людиною різні погляди на ситуацію. І це нормально, коли щось не співпадає. Якщо зі мною не згідні, то це не означає, що я неповноцінна, що я нікчемна. Тут зі мною не погодились, а тут можуть зі мною погодитися. І так буває. Наступне – це прописувати собі свої досягнення, і не тільки великі, але і дрібні. Ну ось, наприклад, ви зробили якісь фізичні вправи. Я вже молодець. Потурбувалися про себе, я вже молодець. Приготувала їсти – теж молодець. Це може бути все, що завгодно. Чому так? Та тому, що людина, у якої страх відторгнення, не відчуває своєї цінності. І розумом вона розуміє, що вона багато робить, що навіть робить якісь завдання краще, ніж хтось інший. Але на емоційному рівні їй здається, що вона ще недостатньо хороша. І ось цю вправу на протязі місяця, а краще двох, коли ви прописуєте свої маленькі досягнення, і неважливо, вірите ви чи не вірите, а просто робите, то з часом на емоційному рівні ви починаєте вірити, що ви цінна людина, і що у вас є багато досягнень, успіхів, що у вас є багато плюсів. Так само звернути увагу на сепарацію. І сепарація від батьків – це не тільки коли ми фізично не живемо із ними, це і психологічне відокремлення від них, це проведення меж між мною і моїми батьками, їх переконаннями, думками, сценаріями, які обмежують. І якщо у вас є проблеми в цьому питанні, то бажано їх вирішити. У мене на каналі є відео, де я більше розказую на цю тему. Якщо вам цікаво, можете переглянути, посилання залишу в описі. На цьому все. Діліться своїми роздумами в коментарях, ставте лайк, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на YouTube канал і до зустрічі в наступному відео.